Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Мене звати Аліна, це канал Lina from Books. І я сьогодні вам хочу розповісти про своє прочитане за січень та лютий місяць. У мене назбиралося 9 книжок, про які я вам не розповідала ще. І я впевнена, що в цьому місяці я ще встигну одну книжку прочитати. Я вам покажу, що це за книга. Я спеціально не чекала, поки я дочитаю цю книгу, щоб почати знімати це відео, адже на цю книгу в мене вийде окремий щоденник читацький, тому ви зовсім скоро дізнаєтесь моє враження про неї. Я тут зробила собі чорний чай з лимоном. Він просто адський, <laughs> гарячий, так, просто тут ніби ще бурлить, кипить, тому зовсім не скоро я зможу його хлюбнути, але на поготові зробила собі, щоб не втратити голос, поки я вам буду розповідати про ці всі чудові книжечки. Я хочу пройтися по моїх книжкових планах зимових, адже зима вже закінчується, тому давайте подивимося, скільки із цих книг я вже прочитала і наскільки класно я взагалі складала ці плани, чи стали вони успішними для мене. Перша книга – це «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса. Цю книжку я прочитала, вона мені справді сподобалася, і я дуже рада, що в мене було саме таке чудове видання від ВСЛ, тому що воно наскільки передавало атмосферу цієї книги, тут були такі красиві гравюрні ілюстрації. Більше моїх вражень про цю книгу ви можете подивитися в попередньому прочитаному, я вже про неї розповідала, тому кажу, що є, цей пункт в мене виконано. Наступний пункт звучав так. Це «Правда» Террі Пратчетта. Цю книжку я також прочитала, вона мені дуже сильно сподобалася. Цю книгу я брала в подружки почитати, тому в мене зараз її немає на руках. Проте вона мені неймовірно сподобалась, напевно, найбільше із усіх книжок Пратчетта, які я прочитала на цей момент. А я вже читала в нього «Право на чари», «Морт», «Батько Вепр», і ось я ще прочитала «Правду». Тому поки що «Правда» – це прям такий мій фаворит із усіх книжок Террі Пратчетта. Третя книжка, яку я обіцяла собі прочитати, це книга, яку я колись знайшла на секонд-хенді, вона називається A Week in Winter Мейв Бінчі. Я починала справді читати цю книгу. Я прочитала ось 9 сторінок, тут собі закладинку залишила, тому що була впевнена, що я до неї повернуся, але мої подружки мені надарували скільки класних книг. Мені Олена з Канади прислала дуже багато класних книжечок англійською мовою, і просто мій фокус уваги перестрибнув на них, тому, на жаль, Мейв Бінчі A Week in Winter не була прочитана. Я, до речі, вже подумаю про те, щоб, можливо, її продати, а може колись і дійдуть до неї руки. Не знаю поки що, що робити з цією книгою, тому, бачите, не виконала я цей пункт. Четверта книга, яку я планувала прочитати, це «Обмін на Різдво» від Меггі Нокс. Ця книжка в мене була в паперовому варіанті, це моя книга, і я її буду продавати. Я цю книжку прочитала повністю, на неї виходив один із влогмасів, і вона мені взагалі не сподобалася. Була наскільки я розчарована нею, я очікувала якоїсь різдвяної атмосфери, любовної лінії цікавої, що в тої сестри, що в іншої, але цього не отримала. Також можете почути мій відгук в попередньому відео.
Так, п'ята книга це «Камінь, ножиці, папір» від Еліс Фіні. Ця книга у мене десь там лежить, я не буду її зараз витаскувати. Це стала моя найулюбленіша книга минулого року, вона посіла перше місце в моєму топі. І я дуже сильно її люблю, вона мені справді сподобалась, я її прочитала. Шостий пункт – це була якась із книжок двох Ішігуро. На Ішігуро в мене взагалі не було настрою, я знаю, як він повільно, вдумливо, трішки навіть депресивно, рефлексивно пише свої книжки, тому у мене не було на нього настрою, на жаль, ні одну із цих книжок я не прочитала. Сьомий пункт – це якийсь товстунець. Товстунець я прочитала і покажу вам його далі у цьому відео, як прочитана книга. Ось у мене тут знизу ця книжка лежить, можете її побачити. І восьмий пункт – це «Три чоловіки для Вільми» Гудрун Скретінг. Цю книжку ми читали разом з моєю подружкою Оленою в таких спільних читаннях. Цю книгу я брала в Міли почитати, вже в мене її немає. Вона мені більше не сподобалась, ніж сподобалася, була мені не близька головна героїня, тому ось так. Із усіх своїх планів, які я тут виписала, я прочитала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 із 8. І потім нещодавно я включила те відео із книжковими планами на зиму і чомусь забула собі в блокнот записати, що я ще планувала прочитати «Дім із зеленого скла» Кейт Мілфорд. Ну, можливо, вже в цьому році я її прочитаю. Не знаю, можливо, як дочитаю ту книжку, на яку я знімаю зараз влог, то візьмусь за ось цю і планую її все-таки прочитати. Тому побачите, прочитаю я її чи ні в моєму наступному прочитаному. Ну а тепер ми з вами вже перейдемо до мого прочитаного. Я його пишу ось так у своєму читацькому щоденнику, ставлю тут оцінку, пишу скільки сторінок, коли дочитала. І першою книгою 2024 року стала книжка Террі Пратчетта, ось така красивезна «Батько Вепр». Ви тільки подивіться на її оформлення. Цей білий корінець, напевно, мені виглядає найгарнішим із усіх в моїй колекції Террі Пратчетта. Вона, до речі, вже зростає такими дебелими темпами, дякуючи моїм близьким людям, які мені дарують ці книжки. У мене тут багато поміток, тому що тут було дуже багато над чим посміятися. Террі Пратчетт, як завжди, мене дивує своїм почуттям гумору і просто вивозить мене із любої депресивної нотки, яка тільки з'являється в моїй душі. Я дуже часто його беру саме тоді, коли мені якось погано, коли я відчуваю, що на мене вже накочується якась оця хвиля такого нечитуна, і тому я беру Террі Пратчетта, і він завжди мені допомагає. Взагалі, про що це була історія? Коротко так кажучи, я не дуже люблю описувати анотації книг Террі Пратчетта, тому що вони якісь дуже прості, На відміну від сюжету, який дуже закручений і дуже такий цікавий. Перше, що потрібно сказати, що це четверта книга із циклу про смерть. Ось ви тут бачите. І першими книжками були Морт, Жнець, Душевна музика, а потім аж Батько Вепр. Я прочитала тільки Морта, виходить, другу, третю частину пропустила і взяла четверту. Я послухала у відгуках деяких дівчат, які вже читали взагалі всю цю серію про смерть, вони сказали, що можете брати цю книжку, вона така різдвяна, в принципі, нічого страшного, якщо ви прочитаєте не по порядку. Але справді порядок тут мав значення, і я дізналася величезний спойлер до любовної лінії. Я була би дуже сильно здивована, якби дізналась про це з другої чи третьої книжки. А тут я вже в четвертій знаю все, що буде, так що не робіть моїх помилок і читайте все-таки ці книжки по порядку. Тут розповідалося про те, що в дискосвіті десь батько вепр зникає. Це така людина, яка перетворюється на ось такого вепра, і цей вепр залазить у будинки і дарує дітям подарунки. І виходить, що цю роль на себе перейняв смерть. Як ви бачите, тут ось такий скелет дарує подарунки. Разом із своїм помічником, разом із своєю донькою та Мортом вони намагаються зробити так, щоб діти не помітили, що щось змінилося, і щоб кожен отримав подарунок. Тут було дуже смішно дивитися за тим, як смерть не розуміє, чому не можна дітям дарувати все, що вони хочуть, тому що це може бути небезпечно і всяке таке. Мені дуже сподобалася ця книга, вона справді була і весела, і цікава, і кінцівка тут була дуже така, ну, в принципі, в стилі Террі Пратчетта, якийсь такий екшен починається під кінець, і ти не розумієш, на що він там взагалі треба, але тут мені дуже це сподобалось, тому що воно було все, цей екшен закручений на дитячих страхах. От знаєте, тут повно було в книжці таких монстрів, яких ми боялися в дитинстві. Наприклад, там, що хтось під кроваттю в тебе сидить, чи там в темній кімнаті хтось, чи за штори хтось ховається і так далі. І в цій книжці це все було правда, що всі ці діти насправді не придумували оці всі страхи, а насправді там хтось був. І як їхні мами чи няні боролися із цією нечистю. Це було дуже весело, дуже класно, я вам справді рекомендую прочитати цю книгу, але по порядку. Дойдіть, будь ласка, до неї. Перші книги також дуже цікаві, починайте з Морта і до наступних новорічних свят, я думаю, ви вже доберетеся до Батька Вепра. До речі, цю книжку я собі подарувала на 1000 підписників на YouTube, так що це для мене така дуже знакова книжка, і перша в році, і подарунок самій собі. Наступною книгою була прочитана ось ця красуня Unravel me від Тахіри Мафі. Боже!
Ви це бачите? Подивіться ще раз. Яка вона красива. Це неймовірне видання від Harper. Воно, звичайно, трішки так треться, коли ти його читаєш, але його найбільший плюс в ось цьому. В ось цьому. Ти можеш отак вигинати книжку і читати не отак, не отак, щоб боятися пошкодити корінець, а як нормальні люди читають. І твоя книжка в гарному стані після цього. Тут це ж друга частина, перша частина – це Shatter Me. Ось ці дві частини, до речі, вже в КСД перекладені, я думаю, ви вже всі про це знаєте, але, можливо, хтось не знає, то я нагадаю. Друга частина мені сподобалася ще більше, ніж перша. Я наскільки пищала, верещала, коли я її читала. Я просто підняла на вуха всіх своїх подружок, які читають або читали цю історію. Одній я намагалась без спойлерів просто її захопити цією історією, щоб вона вже пошвидше брала другу книжку, і Олена здалася. І коли я вже дочитувала цю історію, Олена взяла і почала її читати. То у мене ще були такі свіжі враження, і ми з нею обмінювалися такими коментарями. Ох, як я люблю. Як я люблю Аарона, як я люблю Адама, як я люблю цього Кенджі, цю Джульєту. Я просто в захваті від цієї серії. От, я не знаю, от я читаю і читаю, ви потім ви вже поймете, що <laughs> я довго не чекала, і я вже взяла третю частину потім читати. Я підбираю стікери під обкладинки, по-моєму, офігезно виглядає. Прочитані дві книги. Вони з собою просто конкурували, хто краще, хто краще. Мені чомусь здавалося, що от третя частина краща. Але ні, під кінець тут почало щось таке творитися, дуже багато часу приділяли тому, що вони готувалися там до якогось нападу і до війни такої маленької, і дуже багато тренувань. З одного боку, це було майже не цікаво читати, з іншого боку, під час цих тренувань дехто там зближувався, дехто віддалявся. Було тут дуже багато кинуто якихось страшних фраз і болючих, яких просто, я не знаю, як можна їх забути. Після того, як ти сказав це людині, все, считай, ну вона з тобою вже точно не буде після таких слів. Адам тут ніби з котушок злетів. Я не впізнавала цього героя, що він тут творив. Але з другого боку, так, любов, болюча любов може всяке робити з людьми, тому я розумію, з одного боку, його почуття, але так, як він себе вів, я йому не могла це пробачити, мені хотілося так надавати йому, ну просто <clears throat> класна книжка, офігезна книжка, 9,5 з 10. От просто віднімаю чуть-чуть балу за екшен в кінці, в який я взагалі не повірила. Ніби, блін, люди Ікс якісь вселилися тут. Не знаю, но, в принципі, тут вже все сталося все, чого ми чекали, тому якщо ви щось чекали між головними героями, то воно буде ось тут. Так що беріть, читайте. А в другій книзі тут ми вже дізнавалися, який Аарон насправді.
Проте мені ось тут ще було дуже-дуже сильно жалко Адама. Дуже жалко. Мені було дуже його жаль, тому що він тут такі слова красиві казав, і мені казалось: Джульєта, чому ти так його відпускаєш швидко? Проте все, що не робиться, то на краще, повірте мені. А тут робиться на краще, тому не сумуйте за Адамом. Я впевнена, ви не будете за ним сумувати, повірте мені. Тому ось такі дві красуні англомовні прочитані. От дивіться, я не прочитала Мейв Лінч, зато прочитала дві англомовні книжки ще. Якщо додати їхню кількість сторінок, то вийде 865 сторінок. Я прочитала англійською за 2 місяці. Оплески! Оплески мені! Я вважаю, це заслуговує на оплески. Наступна частина буде Restore Me, а потім буде Defy Me. Я взагалі не знаю, про що будуть наступні частини і про що тут можна писати, адже третя частина, вона ніби завершена. Ніби авторка взагалі нічого не планувала писати, і таке відчуття, що потім захотіла заробити грошей. І така, ну я ще щось для вас напишу. Якщо ви так хочете, то я напишу. Ось таке в мене було враження, тому я все більше вірю в те, що я прочитаю в цьому році цю серію. Так, треба хлібнути чайка. Чайка, чайку. Так, у мене ж не всі є книжки по паперовому варіанті, тому давайте зараз з вами поговоримо про ту, якої в мене на руках немає. Що у нас тут? Ага, Двір шипів та троянд Сари Джей Маас. А, до речі, я сказала взагалі оцінки? Точно, я не казала вам оцінки. Батько Вепр у мене отримав 9 балів з 10, а ось ці дві частини, ця 9,5 з 10, ця 10 з 10. Вибачте, заговорилася, забула оціночки озвучувати. Двір шипів та троянд Сари Джей Маас. Цю книжку я прочитала в електронці. Я колись вже її починала, і вона мені не сподобалася. Проте потім, як я взяла її, я вважаю, в потрібний час, <laughs> в потрібному місці, це мене моя подружка Віка заставила прочитати цю книжку, і я не пожаліла, що я її прочитала. Я буду читати далі цю серію. Мені цікаво, тут у нас головна героїня, вона живе із своїм батьком та двома сестрами, вони якісь такі всі немощні, не можуть заробляти якось на прожиття, тому вона на себе бере відповідальність за всю сім'ю, її звати Фейра, забула вам сказати. Ну, я думаю, в принципі, всі вже знають цю анотацію, потім вона йде на полювання, вбиває вовка, то виявлявся Фейрі, їхня країна відділена від країни Фейрі стіною, ніхто не може крізь неї пройти, але потім за те, що вона вбила цього вовка, за нею приходять і кажуть, все, тепер ти маєш поплатитися і тепер будеш жити з нами, ми тебе забираємо із країни людей в країну Фейрі. І потім там уже починається така заруба, і любов починається, і, в принципі, мені дуже сподобалося, тому буду читати далі, поставила я їй 9 з 10.
Ще одна книжка, яка була почата і на 90% прочитана в січні, але все-таки потім дочитана в лютому. В 2 лютого, по-моєму, я вже її дочитала, тому що тут було 876 сторінок. Це Ті, що співають у терні від Колін Маккалоу. Мені здається, я вже всім проспівала оду про те, як наскільки мені сподобалася книжка. Вже навіть моя подружка купила своїй мамі такий примірник на подарунок, тому що це історія, яка просто не може залишати нікого байдужим. Яка вона красива! Це перша книга, в якій я писала на полях. Ось так. Я підкреслювала і писала на полях свої думки, тому що я просто не могла в собі це тримати. Я точно буду перечитувати цю книжку. Я пройдусь по кожному стікеру, по кожній своїй записочці, і я отримую те ж саме задоволення, я впевнена, що і отримала в перший раз, а може навіть і більше. Знаючи вже всі повороти сюжету, я буду дивитись на цю історію ще прискіпливіше. Тут у нас головна героїня, вона з дитинства знайома з священником, він до неї якусь таку батьківську спочатку симпатію виражає, а потім він у неї, цей священник Ральф, в нашу Мегі влюбляється, вона в нього також влюбляється, але він намагається кудись далеко від неї поїхати і десь бути священником, то в Римі, то в Ватикані, і лиш би з нею не бачитись, адже він ніяк не може вибрати, хто для нього важливіший і кого він любить більше, Бога чи її. І ось ця така дилема, вона проходить такою червоною ниткою через усю книгу, проте я не назву цю книгу любовною історією, тому що це родинна сага. Тут розповідається і про матір Мегі, і про братів Мегі, і як вони потрапили на війну, і що з ними там було, як вони це пережили, і яке потім їх далі життя взагалі чекало. Тут про Ральфа, тут про чоловіка Мегі, про її дітей потім. Це було так цікаво читати. Я ніби дивилась серіал, тому я розумію, чому по цій книжці зняли серіал, тому що тут є про що розповісти. Під кінець взагалі тут уже вся історія від Ральфа та Мегі, головних героїв, відійшла. І тут уже було про її доньку і про її кохання. Спочатку мене вона дуже сильно бісила, але потім я зрозуміла, яка вона цікава героїня, як вона класно прописана. І що мені так стало цікаво, да хто ж її полюбить, таку дуже якусь закриту, чорству, таку, ну, просто дуже складна людина. От і коли вона вже підпустить до себе того коханого, ну це просто було неймовірно. Оце 10 з 10, мільйон з 10, обожнюю цю книгу, всім-всім-всім рекомендую. Напевно, ось ця книга вже ввійшла в мій топ найкращих книг цього року разом із серією Shatter Me, оці Unravel та Ignite Me.
Після такої величезної книжки мені хотілося взяти щось таке маленьке, щоб не втомитися від читання цієї книги. Тому що, хоч ця книга мені дуже сильно подобається, проте в мене було якесь таке моральне виснаження від того, що я читаю, читаю, читаю книжку, а вона ніяк не закінчиться, і той фінал так ніби далеко і далеко, примарно десь там на моєму горизонті. Після читання цієї неймовірної, але дуже довгої величезної книжки мені хотілося взяти щось маленьке та легеньке, тому я взяла почитати по порядку наступне оповідання, яке знаходиться між другою та третьою частиною Ignite Me та Unravel me, воно називалося Fracture Me. Там було всього лиш десь до 100 сторінок паперових, і ця вже розповідь велася від імені Адама. Я дуже рада, що я прочитала це оповідання, тому що воно мені відкрило очі на пріоритети взагалі Адама в його житті, хто для нього важливіший, чому він потім так себе веде в наступній частині, хоча, знаючи, блін, пріоритети з цього оповідання, я не розумію, чого він так сильно побивався і злився на Джульєту потім. Проте поставила цьому оповіданню 6 із 10, тому що, не тому, що мені там не сподобалось, що розповідав Адам, а тому, що дуже багато було повторів. Половина, напевно, тексту це розповідалося в нас про те, що ми вже читали у другій частині. Я думаю, нащо цей повтор? Я це все пам'ятаю. Наступна книга, яка була прочитана на початку місяця лютого, 6 лютого я її дочитала, Агата Крісті, легендарний Пуаро, «Карти на стіл». Цю книгу я купила якось в інстаграмі в дівчині, яка робила розпродаж своїх книжок, і я була від блогерки однієї в інстаграмі, Саша Шевченко, по-моєму, її звати, наслухана, що це найкраща книжка Пуаро, яку вона читала. Я її купила, думаю, ура, за 50 гривень, найкраща книжка про Пуаро, ці легендарні чорні серії. Проте мені ця книга взагалі не сподобалась. У мене вже сідає голос. Занадто експресивно я розповідаю тут і розливаю чай на низ. Добре, що не розлилося на мій щоденник, бо я б цього просто не пережила. Агата Крісті. Я зрозуміла, що для мене це була остання книжка цієї авторки, яку я купляю в папері. Якщо я захочу щось таке знову про Пуаро послухати, то я послухаю це в аудіо, правильно, або прочитаю в електронці. Ця книга не виправдала моїх очікувань взагалі, в неї тут справді класний кінець, проте сам сюжет цієї книжки взагалі мене не вразив. Тут у нас герої збираються на якусь таку здибанку, де всі люди до ночі грають в карти, вони грають в покер. І тут дуже багато чого зав'язано саме на грі в карти. А я не розбираюся в цьому всьому, в цьому покері, в цих рахунках, хто на кого переводить і так далі. Мені хоч 300 разів розповідай правила гри в покер, я все одно до <laughs> наступної гри, яка в мене буває доволі рідко, я забуду всі ці правила, тому я майже нічого не розуміла, що тут питав у них Пуаро, і що він хотів дізнатися цими запитаннями, тому що я просто була отака нульова в цій темі. Мені ця книга не сподобалась, мені було нецікаво. Під кінець, ну, як обично, все тут почало як сніжником накочуватися, але кінцівка так, справді неочікувана для Пуаро. Я буду продавати цю книгу, не хочу її тримати в себе, перечитувати точно не буду. До речі, я поставила цій книзі лише 6 з 10. Наступна книга, якої в мене, на жаль, немає на руках, тому що я її читала в електронці, вона називається «Шепіт мертвих» Саймона Бекета. Відразу кажу, що книжка мені неймовірно сподобалася. Це було просто таке попадання в мій настрій. Я не знаю, от я одночасно взяла читати по сліду Джека Різника, Керрі Маніскалку, і ось цю книгу. І вона виграла, розумієте? «Шепіт мертвих» виявився таким цікавим трилером, детективом. Тут уже це третя частина із серії, і я кажу вам точно, що потрібно читати все по порядку, тому що тут є рефлексія головного героя, і вона зав'язана на тому, як закінчувався попередній твір. Якщо ви візьмете читати суто «Шепіт мертвих», то ви дізнаєтесь про всі попередні кінцівки попередніх книг. Тому, будь ласка, так не робіть, якщо ви хочете прочитати всю серію. Ця третя частина нам буде розповідати, як наш Девід Гантер, це судовий патологоанатом, він приїздить в Лондон на трупоферму. Ви колись чули взагалі таке? Я ніколи не знала про існування такого місця, але насправді вони існують. Це така місцина, де розкладають трупи людей в різних місцях, наприклад, в озері, в лісі, в клумбі, десь там було, в якійсь кімнаті, де дуже жарко, там включили опалення і там лежало тіло. І вони дивляться, як за цих природних обставин веде себе мертве вже тіло, як воно розкладається, за скільки днів, як воно виглядає і так далі. І це просто така ніби наукова станція, яка досліджує те, як тіло розкладається. Мені було дуже цікаво про це читати, ви не подумайте, що я якась там больна на голову, але мене інколи цікавлять такі моменти, як наука дійшла до того, щоб потім так просто дивитись на тіло і бачити в ньому ніби купу підказок до того, як воно було вбите і скільки. Я і такі кримінальні серіали дивлюсь, тому в мене психіка вже підкована під це все діло, проте те, що відбувалося тут, я буду пам'ятати все своє життя. Третя частина стала моєю найулюбленішою із трьох частин, які я вже прочитала. Вони називалися «Хімія смерті», «Записано на кістках» і ось «Шепіт мертвих». «Записано на кістках» – це взагалі якийсь для мене був провал, я про все здогадалася, на жаль, все було якось для мене дуже очевидним, і мені здалося, що схожі кінцівки першої і другої частини, і я боялася вже читати третю, проте як добре, що я все-таки це зробила. Але, як бачите, вже не папер, проте краще би я її купила. Другу частину, до речі, я вже продала, а от третю я би хотіла мати собі на руках, тому що не знаю, чи я колись би таке перечитала, проте я б комусь точно дала цю книгу почитати, тому що вона просто best.
Фінал цієї книги, він наскільки моторошний, кровавий, гидкий, неймовірно скрупульозно продуманий. Там було стільки моїх таких больових точок, в яких я, як вам сказати, в яких я дуже сильно слабка. Це мене дуже задіває і якось вражає, тому саме те, хто там страждав в кінці, у мене серце вискакувало, наскільки я сильно переживала. Тому я вам дуже сильно рекомендую цю книгу, хоч я і здогадалась, до речі, хто був вбивцею, проте це ніяк не повпливало на мої враження, ви можете це уявити. Раніше ви чули від мене, що якщо я здогадуюсь, хто вбивця, то все. Вважайте, що книжка була для мене написана дарма, і <laughs> якщо я здогадуюсь, все, велику оцінку вона від мене точно не отримає. Але тут вона настільки була класна і вражаюча, що вона отримала від мене 10 з 10. Просто best. Люблю, люблю, не можу. Буду читати наступні частини. Їх ще, слава Богу, є ще 3, а я подивилася, що в Гуглі взагалі його такої не фільмографії, як це сказати, типу, скільки в нього там книжок в його книжковій біографії, і в нього дуже-дуже багато книг. Я надію, що їх будуть всі перекладати, а якщо й не перекладуть, я буду читати їх англійською мовою. Ну, а тепер ми перейдемо до останніх двох книжок. Одну я ще в процесі читання маю, а друга – це «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат. Я дуже довго хотіла собі цю книжку, я дуже сильно зраділа, коли я знайшла її фізично в магазині. Це було так атмосферно, просто зайти в книгарню і купити книгу. У мене так дуже-дуже рідко буває, тому що в мене тут в місті лише дві малесенькі, манюсінькі книгарні, в яких асортимент майже ніколи не змінюється, одні й ті самі книжки лежать, поки їх там хтось не купить. Тому, коли я приїхала в Київ і побачила цю красу, ще й купила її за дуже вигідною ціною, ну просто моєму щастю не було меж. Як ви бачите, мої такі рожевенькі стікери просто ідеально пасують до цієї книги. Я зняла на цю книгу свій читацький щоденник із детальними моїми емоціями про неї. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше, що я думаю про цю книгу, то, будь ласка, переходьте на моє спонсорське відео, і там я вже дуже-дуже багато розказую про неї, тому не хочу тут повторюватися. Ну і остання книга цього відео, вона тільки почата поки що, але в активному читанні зараз у мене це Дейзі Джонс і The Six. Це сама свіженька новинка від видавництва Art Books. Мені дуже подобається цей яскравий фіолетовий форзац. Вона, як на мене, просто неймовірно красива, ще й soft-touch. Ну, це просто якась насолода для моїх очей та рук. Я вчора вже прочитала перші 100 сторінок, я на неї знімаю окремий відеощоденник, який вийде на моєму основному каналі.
Тому очікуйте, зовсім скоро ви вже дізнаєтесь мої враження і про цю книгу. Напишіть в коментарях, чи думаєте ви про покупку цієї книги, чи, можливо, ви її вже купили, а може і навіть прочитали, тому що вона раніше виходила англійською мовою в оригіналі і дуже багато років пройшло перед тим, як її в нас переклали, тому, можливо, вже навіть серед моїх підписників є люди, які вже прочитали її, тому, будь ласка, поділіться без спойлерів своїми враженнями в коментарях. Якщо ви хочете побачити ще більше контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал, на якому я намагаюся знімати по 2-3 додаткових відео в місяць. Там багато такого контенту, який спойлерить мої наступні відео, тому ви там зможете дізнаватися все першими. Я знімаю для вас відео щоденники на якісь книги, розповідаю про свої книжкові плани на рік, розповідаю про книги, які б я хотіла купити, або показую вам якісь книжкові покупки прямо в прямому ефірі, можна так сказати, коли я їх відразу отримала. Я хочу поділитися з кимось цими красивезними книгами, тому якщо вам цікаво таке, то підписуйтесь. Дякую моїм спонсоряткам, які мене підтримують, які надихають мене, голосують за наступні книжки, допомагають мені вибрати, яке відео ми будемо знімати наступним. Мені це дуже сильно приємно та цінно. Я надіюся, що цей жахливий по своїй даті день пройшов у вас дуже спокійно, тепло, в сімейному колі, що з вами нічого не сталося, що з вами все добре, що ви ще раз подякували і якимось донатом, і морально, і, можливо, когось знаєте з ЗСУ, і просто їм це сказали або в лице, або по телефону, наскільки ми вдячні їм за наше майбутнє, за наше сьогодні, яке ми отримаємо, яке бачать наші діти, і за те, що взагалі ми можемо знімати відео, дивитися ці відео і читати ці прекрасні книжки. Дякую вам, ЗСУ, ви просто неймовірні, ви наше майбутнє. Зовсім скоро ми з вами побачимося вже у новому відео, тому, друзі, не сумуйте. Па-па!